Не лише здобували досвід, а й мали змогу зустрітися з активними та цікавими людьми. сорок шість учасників проєкту «Молодь і влада» отримали сертифікати за проходження стажування в структурних підрозділах Івано-Франківської міської ради. Навчання тривало упродовж трьох місяців. За цей час учасники мали можливість допомагати в організації культурних заходів, виставок та програм, опановували навички надання першої домедичної допомоги та розвивали свої знання у сфері планування та лідерські якості.
Це дуже хороша річ, по-перше, для резюме. Тобто в майбутньому, коли от, ну, там, лише завершує молода людина університет і хоче йти на роботу, або навіть під час уже самого навчання, маючи в резюме, маючи в резюме три місяці стажування в органах місцевого самоврядування, це насправді дуже цінна річ. Цінна річ, і це велика можливість і такий великий плюс у їхньому резюме.
Загалом участь у проєкті «Молодь і влада» взяли п'ятдесят п'ять молодих людей. Одна з них – Анастасія Рожелюк. Каже, ця програма відкрила для неї багато можливостей.
Я стажувалась в департаменті освіти і науки. Для мене це було дуже цікаво. Зрозуміла, що там більше робота з документами, бо е, трошки попробувала себе в цій ролі, допомагала в межах моєї компетентності. Також відвідувала багато різноманітних заходів. Е, цікаве, це ми долучилися до акції прикрашання міста до Пасхи, до Великодня. Е, всі діти з різних шкіл приносили свої писанки, дуже різноманітні, цікаві, дуже гарні. І ми прикрашали дерева.
Народна депутатка України Оксана Савчук зауважує, серед стажерів вже нині є ті, кому готові запропонувати роботу у структурних підрозділах міської ради.
Найбільше людина отримує навиків і знань, коли вона дуже активна в студентські роки, і ви такими активними є. Дехто дуже активний вже на першому курсі, знає, що тут є такі хлопці, дівчата, хтось на третьому курсі. Є люди, яким ми готові вже запропонувати місця для того, щоб вас працевлаштувати, і нам це дуже подобається.
До слова, за останні вісім років учасниками проєкту стали понад чотириста молодих людей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».